Однорошко.
Так, друзі, наступна гра стартувала. На черзі в нас протистояння між колективами Дніпро М та ФК Лідер. Маренко, 99-й Карен Аракелян, 8-й Євген Лихошерстий, 12-й номер Ярослав Луговий, 10-й Олексій Рембеза, 7-й Ярослав Коваленко. Того наміру суперник. Нова атака від Лідерс. Переведення на Пономаренка перехоплене Кукілем. Сергій Кукіль. Переведення вже здійснює з центру Головко. І удар з лівої. Прошиває Василенко. Гол. 1-0. Дніпро М виходить вперед. Василенко виконує закидання. Головко зачепився і прокидає в центр. Хороший підхід. Стандарт для команди Сергія Кукіля. Василенко. Василенко відправляє м'яча в ближній кут. Костянтин, друзі, Василенко. Дубль. 2. Голубенко. Кукіль. Зараз він низом. Анатолій Веремчук повертає для Лідерс м'яча. Веремчук центром. Карина Аракелян. Гол. Лідерс 2-1. Карена Аракелян, друзі. Відквитав щойно один. Здорово йде. Головко грає точно. Голубенко! І прямі з відповіддю. Не забувається команда відповісти на гол суперника.
Поляков. Влучає в Кукіля. Але таки далі доходить м'яч до Лихошерстого. Він уже не зміг доставити удар від Голубенка. Веремчук скинув. Точно. Лихошерстий. Лихошерстий. Є підтримка. Моменти. Здорово, Василенко. Таня. Гирявець. Головко. Головко переслідує його. Лихошерст. 5 секунд до перерви. На дальню і четвертий. Четвертий встигає влетіти ще за секунду до сигналу про завершення. Поляков віддає на Лихошерстого. Євген продовжив. Ярослав Луговий. Луговий. На коті карної зони відкинув. Удар. Голубенко хитає, пробиває. Гол прекрасний. І це 5-1 від Дніпро-М на ДФК Leaders. Олександр Пономаренко. Вадим Поляков низом. Стійку. Потім удар від Василенка. Дніпро апелює про гру рукою. Мовчать арбітри. А Олександр Пономаренко віддав. А Олексій Рембеза пробив. Ще відсейвив Роман Халімовський. Передача від Мар'єнка не про. Аракелян. Пономаренко. Він виконуватиме штрафний для Дніпро-М. Четвертий номер зліва є низом. 6-1 рахунок. Ярослав Голубенко. Вкидання від Халімовського. Знімає головою. На опонент і Веремчук після у бровці. Правій грає на Олександра Пономаренка. Олександр Пономаренко. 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 Ще перед ним Кукіль. Олександр Пономаренко. Долучається наступний представник Дніпро-М. Це зараз під 10-м номером Віталій Гирявець. М'яч у нього. Гирявець. Гирявець із правої починає атаку. Кидаючи на Анатолія Веремчука. Веремчук прикриває від Василенко. Передачі. Відбиваються. Кукіль низом. Рикошет. І зараз момент. Веремчук. Дуже Голубенко. Відбирає Анатолій Веремчук у четвірки Дніпря. Пас на Пономаренко. Коваленко є. Коваленко, Коваленко. Другий гол від Лідерс, друзі. Та лише 6-2. Халімовський виконує вкидання на одного з ближніх універсальних гравців на Голубенка. Перед ним Олександр Пономаренко. Пас низом проходить на Головка. Головко продовжує. Василенко. Головко і розіграно як по нотах. Дніпро М забиває ще один солідний гол сьогодні. Робили різницю. Пономаренко. Ще 4 секунди. І третій гол від Лідерс за 3 секунди. 7-3.
Не видел. Толик чи Саня?